Чи зустрічали ви людей, які ніколи не вибачаються? Можливо, це була ваша мама чи партнер, який завжди правий, як йому, звичайно, здається. А людей, які ніколи не дякують. Так, вони можуть зробити щось хороше у відповідь, але ви задумувались, чому вони не говорять ці, насправді, прості слова? Давайте розберемось, але перед цим не забудьте підписатись та поставити вподобайку, адже ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити психотерапію більш доступною для кожного. Вітаю! Мене звати Марія і я психотерапевтка платформи «Rozmova». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. І сьогодні розмова піде про те, чому слова вибачення і подяки іноді даються так нелегко. Вдячність – це здатність бачити цінність в інших. Коли нам кажуть «дякую», то ми відчуваємо, що ми важливі, почуті і прийняті. Воно дає нам відчуття радості і спільності, адже ми всі потребуємо відчуття приналежності. Ти важливий, каже той, чиє дякую щире. Натомість, здатність просити вибачення – це показник сформованої самосвідомості. Маленька дитина здатна перепросити лише тоді свідомо, коли усвідомлює власне я, його окремість, свої дії і їх помилковість. Тож, чому іноді складно сказати «дякую» і «вибач» дорослим людям? Це може бути надто сильна концентрація на собі. Уявіть, що є світ і є я, а між ними лінза, через яку ми дивимось. Якщо ми хвилюємось лише про свої проблеми, перебуваємо в стресі чи не звертаємо уваги на вдячність іншим, ця лінза зміщується на нас самих і виникає дисбаланс. Вдячність – це почуття, яке дозволяє бачити вплив інших на мене, моє життя. Це дає відчуття спільності. Іншою причиною може бути нарцисичність, уявлення про себе як найважливішу особистість. Це не сприяє вибаченням, бо ідеальні люди не помиляються. Якщо помічаєте за собою таку тенденцію, час замислитись, що можна і що варто з цим робити. Недостатність емпатії також ускладнює процес вибачення. Людина може не вміти розрізняти власні емоції, а відтак їй ще складніше розуміти емоції іншої людини. Дехто справді може не мати в арсеналі усвідомлення почуттів, що формують почуття вдячності чи потребу вибачатись. Але ставити самотужки собі діагнози або іншим не варто. Чітко сказати, чому людині важко розрізняти емоції, може тільки психотерапевт чи психіатр. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця, з яким вам буде комфортно говорити на будь-які теми. Ми даруємо для всіх наших глядачів знижку двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео. Ще однією причиною є декілька емоцій, які зазвичай складно витримувати. Це сором, провина, образа і тривога. Оскільки у кожного з нас є межі витримування і вони різні, то здатність відчувати сором і провину теж відмінна. Хтось може їх уникати, хтось навіть не розпізнавати, бо спрацьовує захисний механізм. Причиною може бути травматичний досвід, в якому домінували ці почуття. Наприклад, якщо у досвіді є фізичне, сексуальне, психологічне чи фінансове насильство, то відчувати сором чи провину може бути складно, оскільки є потреба уникати цих почуттів, аби не травматизуватись знов і знов. Не вміє просити вибачення також той, хто не знає, що таке психологічні кордони, або той, хто відчуває, що дає більше, ніж бере.
Можуть не вміти вибачатись ті дорослі, перед якими не перепрошували батьки. Скоріш за все, бо вони самі не вміли визнавати власні помилки або змушували дитину просити вибачення за те, в чому не було її провини. Також страх вибачень може існувати в тих, хто ототожнює себе зі своїми діями і боїться порушити власний образ. Так, діти часто бояться розчарувати батьків, тому навіть не зізнаються в тому, за що можна було б просити вибачення, аби залишатись гарною дитиною. Тому в процесі виховання так важливо наголошувати на тому, що батьківська любов не залежить від вчинків дитини. Повага залежить, любов – ні. Розібравшись з причинами, ми можемо дивитись на себе і на оточення трошки з більшим усвідомленням і не поспішати картати себе чи звинувачувати інших. Ці знання можуть дати вам фундамент, на якому ви зможете побудувати конструктивний діалог. До речі, сила вибачень була науково досліджена у дві тисячі вісімнадцятому році психологинею з Брюсселю Кариною Шуман. Вона досліджувала, чому деяким людям складно вибачатись та як вибачення сприяють пробаченню та зціленню. Експериментальну групу попросили написати, чому ті цінності, які вони оцінюють в собі найвище, для них важливі, а контрольна не писала нічого. Після цього обидві групи мали пригадати власні провини і записати вибачення. Виявилось, що люди, які зосереджуються на основоположних знаннях про себе та власних цінностях, виявляють більшу готовність до вибачень. Якщо ви хочете навчитись просити вибачення, але все ще не знаєте як, то можна почати з вправи. Заплющте очі прямо зараз і пригадайте себе в дитинстві. Уявіть цю дитину, де вона, у що вдягнена, який у неї вираз обличчя. Що ви відчуваєте до неї? Чого б їй зараз хотілося від вас, дорослого? Що ви можете їй запропонувати? Подивіться на дитину з любов'ю і прийняттям. Перепросіть у неї. Вона почує. Подякуйте їй за будь-що. Вона чекає. Якщо хочете, обійміть. І відкривайте очі. Як ви себе почуваєте? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А для тих, хто нас додивився, я нагадую, що для всіх глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Дякую, що додивились це відео. Пам'ятайте, що важливі зміни починаються з розмови, а її частиною завжди є слова вдячності та підтримки і вибачення. До зустрічі у нових відео!